Уявіть собі країну, розділену надвоє не лише географічно, але й у світогляді, моралі та економіці. Саме так виглядали Сполучені Штати Америки у першій половині дев'ятнадцятого століття. На півночі фабрики, заводи, залізниці, вільна праця і швидка індустріалізація. А на півдні величезні плантації, бавовна, тютюн, рис і мільйони рабів, які ставали фундаментом для цього аграрного раю. Саме у цей час і виникає поняття, яке увійде в історію – «глибокий південь». Регіон, де рабство не просто економічна необхідність, а частина культури, ідеології та навіть релігії. У цьому відео ми поговоримо про те, як рабство перетворилося на головну ідею Півдня, чому там виникли наукові в лапках теорії на його захист, і чому це протистояння стало тією іскрою, що підпалила громадянську війну у США. Спочатку рабство у США виправдовували дуже просто. Це було вигідно. Дешева праця дозволяла обробляти безкраї землі півдня, вирощувати бавовну для англійських і північних текстильних фабрик, заробляти величезні гроші. Але до середини дев'ятнадцятого століття економічного пояснення вже було недостатньо. Світ змінювався. У Європі давно відбулися революції. Вчення просвітництва закликало до свободи, рівності та братерства. У багатьох країнах рабство було заборонене, і американським рабовласникам потрібно було вигадати щось сильніше, ніж аргумент «так зручніше». Так народжується рабовласницька ідеологія. На півдні з'являється ціла група мислителів, які намагаються довести, що рабство – це не зло, а природний порядок речей. Ось, наприклад, лікар Джозая Кларк Нот. Він стверджував, що африканці від природи не здатні до свободи. Мовляв, рабство – це їхній природний стан, а всі прагнення до волі – лише самообман. Його праці навіть видавалися у вигляді медичних досліджень. Інший приклад – професор Джеймс Генрі Гемонд, який розробив так звану теорію Мадсіл. Він порівнював суспільство з великим будинком. У кожного дому є фундамент, опора, яка тримає всю конструкцію. Так от, у європейських країнах цим фундаментом були кріпаки чи робітники, а на американському півдні – раби. Тому, мовляв, рабство таке ж природне і справедливе, як і будь-який інший суспільний лад. Ці ідеї швидко розповсюджувалися і проникали навіть у політику та релігію. Рабство вже не вважалося тимчасовим явищем. Воно стало святим і недоторканим способом життя.
А тепер уявіть карту США того часу. На початку дев'ятнадцятого століття країна складалася з одинадцяти вільних штатів і одинадцяти рабовласницьких. Цей баланс був надзвичайно важливим. Він визначав, хто контролюватиме Конгрес і Сенат. Та ось починають з'являтися нові території – Техас, Каліфорнія, землі, відвойовані у Мексики. І головне питання – якими будуть ці штати – вільними чи рабовласницькими? Північ наполягала – у Каліфорнії не може бути рабства. Південь відповідав – хто ви такі, щоб диктувати умови? У нас демократія, кожен штат має сам вирішувати, що робити. Так рабство з економічного питання перетворилося на політичну бомбу сповільненої дії. Цікаво, що в ті часи партії мали зовсім інший розподіл, ніж сьогодні. Демократична партія була головним захисником рабства. Її риторика звучала приблизно так. Федеральний уряд не має права втручатися у справи штатів. А раби – це власність, і ніхто не може диктувати власнику, що робити зі своєю власністю. Республіканська партія, навпаки, виступала за обмеження рабства і його повну ліквідацію. Вони вважали, якщо країна єдина, то і правила мають бути єдині. Саме цей конфлікт і розділив США на два ворогуючі табори. До середини дев'ятнадцятого століття рабство стало тим, що сучасники називали камінь спотикання єдності нації. Воно отруювало політику, рвало суспільство, загострювало протиріч між північчю і півднем. Цікаво, що навіть на півночі більшість людей залишалися расистами. Так, вони були проти рабства, але далеко не всі були готові визнати темношкірих рівними собі. Часто це було не питання гуманізму, а питання політики та економіки. Північ не хотіла конкуренції з рабською працею. Таким чином, обидві частини країни залишалися расистськими, але бачили майбутнє по-різному. Коли рабство з економічного явища стало ідеологією, воно перетворилося на головну проблему всієї американської нації. Південь виправдовував його наукою в лапках, релігією і політикою. Північ бачила в цьому загрозу для демократії. І врешті-решт ця суперечка була вирішена не словами, а війною. Саме так глибокий південь став серцем конфлікту, який вибухне у тисяча вісімсот шістдесят першому році і назавжди змінить Сполучені Штати.